Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, ну і тепер цікавеньке, так як вам і обіцяла, да? Скатертина. Так, і ось цікавеньке, дивіться, наскільки я вже просунулась далі в плетінні. Куточок один, і там буде лівий куточок, це правий куточок вже виплетені. Ось подивіться, яка йде середина. Ну, на слідуючий раз я вам вже буду показувати на великому столику, тому що воно в мене вже тут буде не вміщатися. Так, ось така вона гарна, дуже получається. Мені дуже подобається. Так. Подобаються мені оці краї, так. Подобаються оці краї, як воно гарненько тут дуже. Хорошо. Бо бувають краї, якось плетіння буває саме пусті, повні клітиночки, і воно трішки буває краї витягує. Ні, тут у мене все мені дуже подобається. Так що дуже подобається. Так. Ну, я вам хочу сказати, що в оригіналі, тому що це ж я на відео знімаю. А коли отак дивишся без відео, в оригіналі вона набагато красивіша дуже. Так, ну тепер більше зрозуміло, що буде ось більша ця середина буде йти, так? Вже який тут будуть квіти, узор буде виплітатися, так? Але вона ось така. Кому подобаються такі речі, плетіть, підбирайте ниточки. Мені дуже подобається 10-й номер, тільки тоненька ниточка, так? Бо я вам вже вчора показувала, що трішки є 10-й номер товстіша. Ну, кому що як подобається, це мені так, бо вона якась така ніжна. О, так, більш світло пішла. Вона більш ніжніша така. Тому, ну, буде красиво, буде гарно дуже. Так що я задоволена. Мені спочатку дуже сподобалося, що я вибрала цю схему, так? Але потім, коли стала виплітати, чомусь якось воно в мене трішки затормозилася. І я чесно вам скажу, що якось думаю, якась вона трішки наляписта, чомусь якась вона така якась була, думаю, щось таке вибрала, але ні. Те, що спочатку сподобалось, така вона і є. Так, що я хотіла ще вам показати цікавеньке. А цікавеньке я вам хотіла показати ось. Ну, це те, що я хотіла, щоб у мене вийшло. Я трішки тут перероблювала. Трішки перероблювала і самий навіть тут саму серединку. І в мене ця серединка, дивіться, вона вийшла в мене з нахилом за годинниковою стрілкою. Ну, чесно вам скажу, що я не планувала цього. Воно так саме по собі плетіння вийшло. І бачите, в мене тут трішечки не вистачило, вже пішов інший колір. Ну, в мене все одно буде воно йти ось так ромбиком, так? Тому я пробувала отак покласти, то ні, якось не так. А коли отут вгорі трішечки недоплетене, воно так краще. Ну і бачите, я розпочала ще колір. Тепер я буду тут набувати, що перше в мене вийде, чи ширина, чи висота. Це центральна частина спинки на м'якому куточку, що в мене вийде, так? І потім я буду доплітати, бо там же в мене прямокутничок іде, буду доплітати. І тут я ще хочу подумати, тому що до центральної цієї частинки спинки, так, то виходить, що в мене ж йдуть у мене ці центральні частиночки, так, бокові йдуть. Вони якби з'єднують саму, це по спинки, саму спинку, і ну, він так у мене завертається, отак виходить, м'який куточок, так, то із боковими стінками спинки. І отут оці центральні частинки з цього краю і з цього краю, то я буду думати, як їх тут приєднати. Я вам казала, що вони в мене у вигляді перевернутої такої трапеції йдуть. Бо низ вже в мене там виплетений. Низ мені тільки, я вам показувала тоді, там тільки шматочки виплести і оплести її. Так що ось так. Ну, Буду думати, як же їх поєднати тут цю частиночку. Ця частинка, от оця частинка, у мене стіночка йде отак рівно. А виходить, якщо отак йде оця бокова частиночка, да, то вона йде трапецією. Там же в мене також трикутничок буде йти. А тут по бокам я тоді робила, але мені щось не дуже сподобалося, я прибавляла стовпчики. Оце, що в мене трішки так подумати мені є над чим, як поєднувати ці частинки. Ну, це я вже буду, мабуть, як я виплету оцю частину, і потім я вже тоді буду думати. Так що, ну, я хотіла, щоб у мене так вийшло. Техніка S2S, тільки я її просто зробила, щоб можна було йти ось так по колу. Так що тут все, ну, така частинка виходить. Ну, я і так пробувала, і так пробувала. Я пробувала із чотирьох частинок, тут дивлюся, щось не дуже сильно. Потім знов повернулася до самого першого цього варіанта. Ну, трішечки тут переробила. В чому переробила? Тому що я тоді трішки, в мене якось з плетінням так не вийшло. Щось десь я чи рядочок неправильно пустила. Все визначилось, зараз все гаразд, все добре, все. Тут ниточки різні, але мені подобається, що воно буває трішки хвилю йде. Але коли більш тонша ниточка ось йде, тут більше тонша ниточка йде, то потім воно його розставлює на місця і все гаразд. Ось так. Ну, я задоволена. Я хотіла, щоб це вийшло у вигляді такого. Далі буде цікавіше. Обов'язково. Та що, ну, а там по ходу все, що придумаю, що надумаю, вам вже буду все розповідати. Всім гарного настрою. Любіть себе, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І я вам щиро дякую, що ви є. Пока-пока. До завтра.